Так, у нас продається будинок. Е, десять соток землі. Тут одразу зупинка, магазин. Це вулиця Каштанова. Ось дуже хороше місто, місце. Так, подивлюся, покажу вам двір. І так, це у нас з цього боку такий колись курятник тут був, курочки бігали. Ось у нас сам двір. Тут ще кусочок землі за заборчиком. Так, це у нас прямо там сарай, стайня, ця будівля. Тут у нас кімнати. Ось такий коридорчик. Перша кімнатка. Досить така простора, світла. Тут у нас така піч. Ось. І друга кімната. Теж досить простора. Пічкою опалюється. Так, йдемо далі. Так, йдемо далі. Тут у нас кухня. І з кухні ще одна кімнатка така. Може бути столова, може бути ще одною кімнатою. Гарне подвір'я, каналізація, вода міська. У сарай вже заходити не буду. І ззаду ще у нас великий шматок землі. Ось такий город. Це все територія ще, ще також до цього будинку відноситься. Тут не знаю, чи видно. Тут величезний ще шмат, шістнадцять соток. Це в оренду. Якщо потрібно, то в оренду. Це вся земля, звичайно, треба чистити. Не живе, ніхто не живе. Кому цікаво, пишіть, дзвоніть. Показуємо будинок час.